Добрий день! Починаємо наш урок з геометрії. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота. Дистанційна робота. І давайте подивимося, що ж включає поняття математика, да, школьна математика. Це арифметика, числа і дії над ними, відношення між числами, це алгебра і початки аналізу, функції, їх властивості графіки, рівняння, нерівності, задачі, перетворення виразів, а також геометрія. Геометрія ділиться на два розділи. Планіметрія – це те, що ви вивчали раніше, фігури на площині та їх властивості, та стереометрія – це те, що будемо вивчати в цьому році і в наступному, фігури у просторі та їх властивості. Зверніть увагу, що у вас на математику, тобто на алгебру і геометрію, один підручник поділений на дві частини. Спочатку йде алгебра, потім геометрія. Коли будете виконувати домашнє завдання, дивіться уважно. Наприклад, буде написано параграф 1, там номер такий-то. Параграф 1 є і в алгебрі, і в геометрії. Тобто уважно дивимося, який предмет ми виконуємо. Да? Отже, давайте запишемо в зошити тему нашого сьогоднішнього уроку. Це основні поняття та аксіоми стереометрії та найпростіші наслідки з них. Якщо ви не встигаєте, ви робите паузу, дописуєте, а потім йдете далі. Починаємо. Геометричною фігурою називають будь-яку множину точок. Точка, пряма, площина – це неозначувані поняття геометрії. Точки позначають великими латинськими літерами А, Б, С, Д і так далі. Наприклад, точка А, точка М, точка Ф. Прямі позначають малою латинською буквою або двома великими латинськими буквами. Наприклад, пряма П і пряма С, Д. Це матеріал 7 класу. Далі. Площини позначають грецькими буквами. Наприклад, площина альфа, бета, гамма. На малюнках площини зображують, і давайте перемалюємо собі в зошит, як на малюнках зображують площини. Наприклад, площина альфа, або інший випадок площина бета, або площина гамма. Усі три випадки будуть вірними. Як вам буде зручно, так ви і будете зображувати площину в своєму зошиті. Якщо не встигаєте, зробили паузу, замалювали і йдемо далі. Якими ж користуються математичними висловлюваннями? Да? Дивіться, на малюночку у нас є площина. Давайте перемалюємо цей малюночок. Площина Фі, а в цій площині лежить точка А. Точка А лежить у площині Фі, кажуть, або кажуть, площина Фі проходить через точку А. А ми з вами знизу під малюночком запишемо А належить Фі.
А належить Фі, тобто точка А належить площині Фі. Наступний малюночок, давайте теж перемалюємо. Площина у нас В, а точка А пряма А. Пряма А лежить у площині В, або площина В проходить через пряму А. І записали під малюночком ось таке позначення, що А лежить у площині, належить площині. Пряма А включається в площину, або площина містить пряму. Далі. Властивості понять розкривають за допомогою певних тверджень. У справедливості математичних тверджень переконуються за допомогою доведень. Твердження, які доводять, називають теоремами. Перші твердження приймаються без доведення, їх називають аксіомами. Давайте з вами зараз розберемо аксіоми планіметрії. Якщо я не кажу писати, малювати, то ми це в зошит не переносимо, да? Просто слухаємо, запам'ятовуємо. Існують точки, що належать прямій і не належать їй. Це перша аксіома планіметрії. Наприклад, у нас є пряма А, є точки, які їй не належать, А, С, Е, Ф, і точки Б і Д видно, що вони належать прямій А. Наступна аксіома планіметрії. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Подивіться, є у нас точки А і Б, під лінійку через них можна провести тільки одну пряму, всі інші будуть ламані, да? Вони прямими не будуть. Далі, яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, які їй не належать. Наприклад, площина альфа, точки А і Е їй не належать, точки Б і С лежать в площині альфа, тобто їй належать. Наступна аксіома стереометрії. Якщо дві різні прямі мають спільну точку, то через них можна провести площину і до того ж тільки одну. Подивіться, у нас пряма А і Б перетинаються в точці О, через них можна провести одну площину альфа. Третя аксіома стереометрії. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку. Дивіться, площина альфа і площина бета мають спільну точку А, тож вони перетинаються по прямій А. Існують точки, що належать прямій і що їй не належать. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Яка б не була площина, існують точки, що належать цій площині, і точки, що їй не належать. Якщо дві різні прямі мають спільну точку, то через них можна провести площину і до того ж тільки одну. Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку.
А зараз перемалюйте собі в зошит ось ці малюночки. Під кожним малюночком зробіть записи. Все, що ви можете з цього малюночка витягнути, все, що ви можете мені розказати, да, через ці позначення, які ми щойно розібрали, під малюночком ви, будь ласка, запишіть. А ми йдемо далі. Отже, наслідки з аксіом стереометрії. В просторі існує нескінченна множина точок, прямих і площин. На площині розглядались плоскі геометричні фігури, кути, відрізки, промені, многокутники, кола і так далі. Отже, в просторі є всі відомі вам в планіметрії фігури. Для введення означень, властивостей взаємного розміщення точок, прямих, площин в просторі, крім поняття аксіом, формулюються у вигляді теорем наслідки з аксіом стереометрії. Отже, перший наслідок: через пряму і точку, що їй не належить, можна провести площину і до того ж тільки одну. Другий наслідок. Якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма належить цій площині. Третій наслідок. Через три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести площину і до того ж тільки одну. Подумайте усно, як можна задати єдину площину? І ось у вас є варіанти. Отже, я чекаю від вас фото ваших робіт.